Друзі, бажаю всім здоров'я і миру. Сьогодні 14 січня. Вибрались ми на коп, друзі, і нарешті свіжа оранка. Як це я давно чекав, як це я давно чекав. Вчора переорали, сьогодні трактор доорає. Там ще частинку, друзі. Ще мав відкрити сезон першого копу, це вже третій коп цього року. Вообще галяк. Ну, вчора мені попалась підвісочка Київської Русі, кусок хрестика. І все, друзі, вже не було бажання, такий коп. Ще не було бажання нічого знімати. Та практично вже десь 10 копів без знахідок, вообще галяк. Вчора тільки та підвісочка. Але надіємося, друзі, поле свіже, що знайдемо, двоє камради вже ходять, і ми двоє, але надіємося, щось буде, друзі. Бажаю всім миру в цьому році, тільки перемоги. Дякуємо щиро нашим воїнам, що ми можемо вільно жити тут. Вони є спонсорами цього відео. Фу, хай Бог береже нашу країну, всіх воїнів, а ми до копу. Друзі, і так є перший сигнальчик. Як перший, перша знахідка точніше. І це у нас спиночка фібули, друзі. Накінець-то. Скільки ж часу. Але, на жаль, без голкоприймача. Але ось така. Друзі. Супер. Я надіюсь, денники будуть. Полюбе. Не буду обіцяти, а надіємося. У напарника є ось такі знахідки. Дзвіночок, друзі. Ще й, походу, він срібний. І ось такі обломочки. Ріг. <laughs> Ось так. Все, друзі, завершили ми коп. То поле нас взагалі не порадувало. Галяк повний. Взагалі ми на другому полі копали, трошки поїздили. Друзі, вообще сигналів ноль. Знов сезон цього разу не відкрив, на жаль. Ще й тривога почалась, знов ракети летять, друзі. Їдемо додому. Все, мирного неба. Фу, друзі, другий день відкриваємо сезон, другий коп. Дивіться, яка знахідка. Підвіска. Ціленька ще й до того походу. Друзі, на кінець-то. На кінець-то щось цікаве. Фу, це вже другий коп цього року. Сьогодні 13 січня, але певно відео повного не буде. Зліплю з кусочків. Ось така знахідка, друзі. Подивіться, друзі, яка красота. Ось такої я ще не викопував. Жалко, що тут от трошки вона сплюснута, але з вушком, хоч вушко і протерте. Чи ні, да, протерте, але, друзі, ось така підвісочка.
Лунниці включно, місяць що включно. Класна знахідка, друзі. Хоч щось нарешті. Ось так. Друзі, відкриваємо сезон все-таки. А, це просто красота, дивіться, видніється, да? Трошки болото починається у нас, друзі. Да? Артефакт хрестик. Угу. А, друзі. Ай-яй-яй. Обломаний. Ай. Це просто капець. Без вуха, друзі. Ай, це капець. Жаль. Жаль. Дурно. Руки та лапа. Друзі, вітаю на своєму каналі. 25 січня. Давно я вже не копав, та як не везе мені, та й не було часу. Їдемо сьогодні з камрадом на пару годинок в поле, можливо, доорали, можливо, ні. Походимо по стороні, будемо бачити. Трошки сніжок випав невеличкий. Не знаю, друзі, що буде, але будемо шукати. Так що дивіться, надіюсь, може нарешті я знайду того срібного динарія. Також, друзі, хочу вам порекомендувати дуже крутий сайт Лицар Клуб. Вони зараз змінились, вони стали спільнотою. Дуже, хто має бажання, хто веде свої блоги, можна вести свій блог. Також там хочуть об'єднати всіх істориків, пошуківців, любителів старини, друзі. Так що там можна вести свій блог, можна створити свій магазин, також продавати антикваріат, виставляти свої відео з YouTube. Друзі, запрошую вас, заходимо, реєструємося, шукаємо і беремо для себе щось цікаве. Рекомендую. Друзі, копаємо на такому полі. Земля трошечки промерзла, і останні дні була така погана погода, але вже взявся морозець. Трошки краще. Але ще поле повністю не доорали. Ходимо тут, будемо бачити. Хоч якась знахідка, друзі, цей морозяний день. Дивіться, і то не ціла. Частинка хрестика. Ось такого, з таким вушком навіть, ось так. Австрійський воєнний. Певно, що.
Ось так, забираємо, чекаємо на деника. Камрада теж галяки, але лазим. Так, друзі, в мене випадає. Думав, що лімесний динарій. Такий звук. Така штучка. Срібна. Якась бляшка, може нашивочка. Щось таке. Жаль, нема динарів, але ще трошки ходимо. <laughs> Дивіться, який штамп біжить. Бо в мене є хоч щось в тому житті. У мене є. А?
Exactly. Roman coin.
Ukrainian coin. Ще й не цілий. Це ж треба так. Але перший динарій цього року. Це викус, певно. Отак, отак. Ось так. Хоч щось, друзі. Так, друзі. Ось така радянська кака випала. Бачите, 20 копійок. Шмурдяк осінній. Але, друзі, знахідка. Як не як. Друзі, чудо Боже. Дивіться на кінець-то. Друзі. Друзі. Кукуруза. Кукуруза. Друзі. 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 Ха-ха. Роман Коін. О, красота.
And coffee.
Красота. Що у нас тут за дядько? Антончик. Антончик. Антоній Пій. Ну, на кінець-то. Це просто капець. Срібло, друзі. Я радий. На кінець-то. Не дарма. Не дарма.
I've got two, Faustina.
Камрада теж є деник. Оце у нас радує, друзі.
I've got Denarius, Italy. We lucky we know where to dig.
Тоді три його.
Our secret place for digging.
Ого, ти що можеш? Скільки деників?
I told you that there no place.
А, друзі, прикол в тому, що до цього я ходив тут два рази вже. Галяк був.
<laughs>
Оце ти ж те. Так, так, друзі, хто ж є, той же є. Отак ми нарешті сезон відкрили, я лічно. На четвертий коп.
Whoa.
Може, то якесь наслідування?
Ого.
Дивіться, друзі, яка камрада історія на динарію. Може, це наслідування? Ні. Дуже важкий такий. Фаустіна стара. І товстий. Ось так, друзі, ось так. Зима. Ну, друзі, я би сказав, для 25 січня лопата зашибісь. Знахідки камрада, його динарій, два мої. І ці мої знахідки, друзі. Просто супер. Нарешті відкрив сезон. Надіюсь, і портал відкрився. Так що підписуємося на канал. Не забуваємо ставити лайки, писати якісь пару слів під відео, коменти. І всім мирного неба.